Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про біржу BingX або BingX, як вам буде зручніше. Доволі перспективна і швидко розвиваючась біржа. Я вам розкажу, як зробити аккаунт на ній, а також як отримати бонуси до 6000 USDT. Для цього потрібно скористатися реферальним кодом, який ви знайдете в посиланні під цим відео, і зареєструватись на біржі буде вам дуже просто, і це займе у вас буквально кілька хвилин. Так от, біржа BingX заснована у 2018 році і після того постійно розвивається, має понад 20 тисяч користувачів по світу і надає послуги та продукти для трейдингу. Ну, власне, як більшість, спотова торгівля, деривативи, копітрейдинг, управління активами. Ну, а із цікавого там є щось подібне до Форекса, тобто торгівля валютними парами. Також із цікавого є те, що можна торгувати навіть нафтою, золотом і іншими активами. Біржа має на 100% підтверджені резерви, так званий Proof of Reserve, та співпрацює з CertiK для забезпечення безпеки своїх активів. Також із цікавого те, що партнерами біржі є футбольний клуб Челсі, якщо вам такий клуб відомий. Якщо ви знаєте, то в клуба Челсі прізвисько аристократи неофіційне. Тому криптошейхи, магнати, аристократи, всі come on, реєструємося і починаємо працювати з цією біржею. Також, якщо знаєте, то Міша Мудрик також в Челсі. Ну, грає чи не грає, ті, хто в курсі, ті в курсі. А я вас попрошу поставити лайк, вподобайку і підписатись на канал, якщо не підписались, і будемо починати. Тож переходимо за посиланням під цим відео для реєстрації. Реєструватися можна за електронною поштою або за номером телефону. І зараз швиденько розберемо, як це проходить. Для цього вам потрібно буде кілька хвилин. Ну і, звісно, актуальна адреса пошти. Після того, як ви ввели електронну пошту та придумали пароль, саме на пошту вам прийде код підтвердження, його вводимо для перевірки безпеки. І ми потрапляємо на біржу. Відразу після реєстрації біржа нам пропонує пройти верифікацію, тобто KYC, для того, щоб отримати максимальний доступ до всіх сервісів. В принципі, це безпека і ваша, ну і для біржі менше проблем. Давайте пройти KYC. Верифікація доволі проста. Ну, тут ми відразу погоджуємося на те, що біржа буде обробляти наші дані, і наступний крок. Так.
Звертаю вашу увагу, що вибір документа — це може бути ID-картка, паспорт, водійське посвідчення або посвідка на проживання. Всі фотографії повинні бути нормально сфотографовані, якісно, повністю, великого розміру, без будь-яких обрізань та бліків сонячних. Можна продовжити на телефоні, можна завантажити документи. Я буду робити це з комп'ютера. Після завантаження натискаємо наступний крок. І тут потрібно зробити селфі, як нам попросить програма. Отже, сканування виповнено, селфі підтверджено, наступний крок. Ну і далі вже йде реєстрація. Тобто максимально все зрозуміло, все просто, все на доступній мові. До речі, вибір мов великий. <clears throat> Не буду називати цей браузер хороший, який за замовчуванням відкрив мені російську мову, я її навіть не побачив. Отже, дані на розгляді, ну, зазвичай це займає кілька хвилин, може півгодини. Отже, перевірка KYC пройшла успішно, і вже мені нарахували два містері бокси. Тобто чекаємо на нагороди, заробляємо і починаємо працювати на даній біржі. Отже, реєстрацію, верифікацію ми пройшли. Отримуємо бонуси за посиланням під цим відео. Нагадаю, з вас лайк, коментар і підписка на канал, якщо ще не підписались. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе. Слава Україні!